З давніх давен, за переказами випускників, після шкільного життя всі ми потрапляємо у дорослий рай.
Рай, де немає домашок, уроків і можна робити все, що тобі захочеться.
Тож ми готуємося до останнього дзвоника, до випускного, до тих днів, коли точно буде не до сну.
Коли вже точно всі шкільні знання надійно осіли у наших голівоньках.
Коли теореми доведено, а вірші вивчені.
Коли можна не хвилюватися, що непідготовлений прийшов на урок.
Хоча, чесно кажучи, я ніколи не хвилювався.
Коли випускники такі красиві і з гордістю вийдуть на сцену рідної школи.
І до цього моменту залишилось.
одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Шкільне життя – час насичений,
сповнений пригод допитливості та шкільної фантастики.
Але зрештою його можна описати одним словом.
Це наша відеоподяка рідному ліцею.
дві тисячі двадцять третій рік – то момент істини для одинадцятикласників. Це мить, коли нам вручать атестати і відпустять у доросле життя.
І ці двері, крізь які ми потрапляли в Україну знань, стануть дверима у новий дорослий світ.
Тож дякуємо. І дякуємо не тому, що так годиться, а тому, що цього хоче наше серце. Дякуємо рідному Рожнівському ліцею Гуцульщина імені Федора Погребенника, вчителі якого зробили з нас математиків, літераторів, спортсменів, розробників та музикантів, та найголовніше – людей.
Ще дякуємо адміністрації ліцею, директорці Олені Юлянівні Радиш, завучам Оксані Євгенівні, Наталі Васильівні, Любові Ярославівні, Анастасії Романівні за всі управлінські вміння, якими було так щедро збагачене ваше професійне життя. Всі роки нашого навчання в ліцеї пройшли саме під вашим грамотним керівництвом. Нехай вся документація у вас буде завжди правильно оформлена, її буде вдосталь. Як ви в цьому розбиралися, лише Бог знає.
Дорогі наші рідні батьки, бабусі, дідусі, все наше життя у вас, всі наші помисли, мрії, сподівання, лише про своїх дітей. Напевно, в своїй сімнадцятій весні ми дещо зрозуміли. Не за горами і самі станемо батьками. Тому й починаємо усвідомлювати, як це усе складно. Треба не лише купити одяг, нагодувати, але й зуміти виховати людину. А це дуже непросто. Тож дякую вам за все.
Рідні наші, ми не могли сьогодні не сказати вам велике людське спасибі, бо ви заслужили на більше, ніж повагу, вдячність, любов. Ви не просто батьки, меценати, вчителі, лікарі, кухарі, порадники, водії і то особисті. Золоті люди, які поєднали в собі стільки професій. Ви – дарунок долі. Ми дякуємо вам за небо і зорі, за помилки і перемоги, за кожен наш крок.
Серед різних вчителів є лише єдиний, наш невтомний, енергійний, класний керівник, що завжди з нами на хвилі.
Іванно Іванівно, ви для нас як рідна мати, що завжди за нас горою, бо щоденно та завзято не знаєте покою.
Всі свята, екскурсії та змагання для нас влаштовуєте без вагання, за що доземно вклоняємося вам, що буде краще сказаним усім словам.
Олександро Дмитрівно, спасибі хочемо сказати вам, що були терплячими, нас не хотіли бачити ледачими, допомагали нам долати труднощі, прощали нам дитячі пустощі.
Спасибі, Марія Петрівно, що усіх ви нас любили, хоч і суворими були не раз, за те, що ви нас думати навчили. Вам дякує увесь наш дружній клас.
Галино Юріївно, спасибі вам. Життя дало нам зрозуміти, що ми для вас не просто чиїсь діти. Ви любите і дбаєте про нас, як рідних, виховуєте людей, майбутніх дітей.
Галина Петрівно, Юлія Дмитрівна, Діана Василівна, від нашого випуску приймайте вітання та на майбутнє побажання, щоб кожен випуск радував навіть через роки, але ви завжди усіх порівнювали з тими, якими були ми.
Ви майстерно розтлумачували нам життя на уроках української мови та літератури, що тепер ми із впевненістю й самі можемо натлумачити багато всього. Надія Ярославівно, розквітайте, як учнівські помилки в зошитах, і далі вкладайте в голови школярів спрощення та уподібнення, метафори та епітети. Нехай вони в одне вухо залітають, а з іншого ніколи вже не вилітають.
А ще у нас сходяться всі цифри. Як то цифри можуть ходити, нам достеменно невідомо, але дякуємо вчительці математики Орисі Михайлівні за наші всі знання.
І всі живі і неживі мікро і макро і просто організми теж активно вивчені. От, наприклад, ось цей жучок. Цікаво, він теж сюди завітав подякувати вчительці біології Любов Іванівні?
А ще вчителька географії показала нам. Не можу знайти, не дуже виходить. Мабуть, ця магія під силу тільки такій талановитій вчительці географії, як наша Олена Юліанівна.
І це теж для вас, наші незрівнянні вчителі музики Володимир Дмитрович та Ярослав Омелянович. Дякуємо за любов. Тобто.
Не хвилюйтесь за наші знання, Ірина Михайлівно. Обіцяю, ми з вами ще точно вип'ємо чашечку справжнього англійського чаю, десь на Trafalgar Square, of course, with kin, I suppose.
Наша вчителька хімії Христина Михайлівна розповіла, що хімічна реакція відбувається не лише в колбах та пробірках, вона всюди. Спасибі їй за ці знання.
Велика подяка вчителям інформатики Наталії Ігорівні та Ігорю Васильовичу за те, що навчили нас всьому. Ще десь півроку і можна в ай ті. Піднімемо економіку країни разом.
Велика подяка вчительці фізики Іванні Петрівні. Завдяки силі тяжіння я не відлітаю у космос, а завдяки силі власних ніг підстрибую знову. Сила – то прям сильно. Ой, треба завершувати, бо язик теж настрибався.
Велика дяка Розалії Дмитрівні. І хто б міг подумати, що я художниця. Ну що скажеш, не Моне, звісно, але ж патріотично.
Вчителька фізкультури Галина Василівна навчила нас це робити точно і моментально. От мені це на Н М Т знадобиться, то я ж за десять секунд його зроблю повністю.
На уроках технології нам прививали любов до роботи своїми руками. І це дійсно класно. Дякуємо Ярославу Васильовичу за безцінні знання. Завершу шпаківню і буду братися за дрон.
На уроках захисту України ми навчилися це робити ледь не із зав'язаними очима. Круто, правда ж? Дякую вам, Василю Васильовичу та Едуарду Анатолійовичу.
На захисті України давала лад всім проблемам і дилемам, всім військовим теоремам. Людмила Миколаївна, вас любила кожнісінька дитина. Ви навчили життєвим речам. Кожен з нас на урок поспішав. Як починався захист України, ми, патріоти, хоч у всьому різні.
А ще велика подяка вчительці історії Іванні Іванівні. Ви дуже по-особливому виховали у нас любов до рідної землі. Не просто сухими фактами, а розумінням цих фактів. Простіше кажучи, максимально доступно. Наприклад, «Батько наш Бандера».
А ще нам привили любов до читання на уроках зарубіжної літератури. Це має свої нереальні плюси. Ми вміємо аналізувати життя і не вміємо зупинятися. Ех, піду ще за п'ять книжок почитати візьму. Дякую вам, Наталія Григорівна.
Любове Дмитрівно, дорога, ось і до вас дійшла черга. Сьогодні ми розкриваємо секретики. Ми дякуємо християнській етиці, яка навчила сенсу життя, визнання помилок і каяття. Хай наша вчителька і далі християнську етику викладає, а над мирним тільки сонце світить і нічого більш не треба нам у цьому світі.
Спасибі, Ольга Федорівна та Наталія Вікторівна, за вашу самовіддану працю. А також ми щиро дякуємо і підручникам, які все наше шкільне життя навчали та виховували нас. Це було настільки необхідно для нашого зростання як учнів та громадян вільної України, а у майбутньому і як успішних студентів вищих навчальних закладів. Так, ми зможемо все!
Велика подяка Діані Володимирівні та Христині Ярославівні за те, що нині я дуже-дуже спокійний і тривоги мене не тривожать. Дякую.
Спасибі вам, Христино Іванівно, за те, що не раз ви нас захищали, вселяли віру, перемогу і добро, не раз самооцінку піднімали, даруючи свою любов і тепло.
Ми вміємо надавати першу медичну допомогу завдяки навчанню в школі, у цьому нам допомагає бинт. Ой, тобто бинт, та що ж це таке бинт? Словом, ми на практиці реально ефективніші, не хвилюйтеся.
Дякуємо за смачні обіди.
Говоримо спасибі і тим, хто, балансуючи між учнями і вчителями, дзвоником дзвонив на хвилину раніше.
Дякуємо тим, хто взимку нам тепло давав і ліцей вночі охороняв.
Спасибі всім бійцям освітнього фронту.
Та чи найбільша подяка Збройним силам України за те, що завдяки їх самовідданості та сміливості ми нині можемо продовжувати відносно мирне життя в тилу і допомагати наближати перемогу навіть нашими учнівськими силами. І у нас це теж трошки вдалося.
Словом, повірте, ліцей для нас – то не просто слово із п'ять літер. Це веселі перерви, цікаві екскурсії, змістовні уроки, шановні вчителі та безцінні спогади. Ліцей для нас – це таки п'ять літер прекрасного слова. Дякую просто за те, що кожен із вас вкладав частинку своєї душі у кожного з нас. Ми цього не забудемо.
Ми не знаємо, як саме складається наше життя, але впевнені в одному: ми будемо достойними випускниками рідної школи та справжніми патріотами своєї землі.
І ми точно повернемося у ці стіни, але вже в новому статусі випускників Рожнівського ліцею.
Тож запам'ятайте нас такими.
Дякуємо всім за все, що дали нам!
За вашу роботу.
Терпіння і віру.
За ласку і турботу. Натхнення і довіру.
За те, що любили.
І вчили любити.
За те, що навчали.
Нас жити і творити.
І кажемо сьогодні ми школі спасибі.
За спогади класні.
За дружбу і мрії.
За перше кохання.
За радість і сльози.
За всі хвилювання і веселі курйози.
Пригоди цікаві.
Є серйозні події.
За смак перемоги. Моменти щасливі.
За двійки, десятки, контрольні роботи.
Пробачте за те, що ми забивали вам плату.
І ось ми сьогодні стоїмо перед вами.
І дзвоник для нас цей лунає востаннє.
Нам час вже йти, чекають нас справи.
Нові вчителі, інші парти і лави.
Пригоди нові і нові сподівання.
Досягнення мрії, нові хвилювання.
Але обіцяємо всіх вас пам'ятати.
І вчинками школу свою прославляти.